Вітаю! В цьому відео поговоримо про майбутнє, поговоримо про Future Simple і що ми можемо використовувати, коли ми говоримо про стовідсоткові плани. Почнемо з Future Simple, тобто про якісь дії в майбутньому, просте. Почнемо з твердження. Що нам треба для цього? Нам треба додати will. Тобто will – це буде показувати те, що ми щось будемо робити в майбутньому. Наприклад, я відкрию вікно. I will open, відкрию, конкретне вікно, не будь-яке. Тому the window. I will open the window. Далі я хочу сказати, що ти купиш молока. You, знову will показує, що це майбутній, buy купиш і що саме молоко. You will buy milk. Якщо вона, нехай вона е, буде готувати вечерю. She will cook dinner. Dinner – вечеря. Зверніть увагу, що тут залишається лише will, що показує майбутній час. Ніякого закінчення S тут немає нічого, тобто в майбутній час, як на мене, це найпростіше, тому що ми повинні додати лише will, щоб показати, що це буде майбутнє. Все, більше нічого. Коли ж використовується цей Future Simple? Коли в нас дії в майбутньому, запишемо. Наступне, якісь е, спонтанні рішення, тобто, наприклад, я зараз відкрию вікно, я не скажу, що я збираюся закрити, відкрити вікно чи закрити, це просто якесь спонтанне рішення. І останнє це, наприклад, якісь передбачення, передбачення або припущення. Я скорочую, щоб не витрачати багато часу на такі речі. Знову ж таки, дії в майбутньому, спонтанні рішення або передбачення чи припущення. Це тоді, коли використовуємо це Future Simple. Якщо ми хочемо сказати про заперечення в майбутньому, це буде просто замість ось цього will ми маємо поставити will not. Якщо скорочено, це буде won't. Дуже схоже на слово хотіти want. Тільки тут звучить як wow, won't. Наприклад, я не буду спати сьогодні вночі. I will not або I won't sleep tonight. Tonight – це означає і сьогодні ввечері, і сьогодні вночі. І то, і то. Наприклад, вона не буде їсти свинини. <clears throat> She will not eat pork. <clears throat> Pork – свинина. Ми, наприклад, не будемо працювати завтра. We will not work tomorrow.
Знову ж таки, will not показує, що це саме майбутнє, що ми щось не будемо робити. Скорочення won't. Ніякі, знову ж таки, закінчень S немає, нічого. Продовжуємо з майбутнім часом. Зараз у нас буде запитання. Запитання взагалі дуже легко. Ось це у нас було слово will, ми ставимо його на початок. Наприклад, а, ти позичиш гроші? Will you позичати – це borrow money, гроші. Тобто ось це will показує, що це буде в майбутньому саме запитання. Воно було ось тут, після you ми перемістили наперед. Will you borrow money? Ти позичиш гроші. Наприклад, я хочу сказати, що запитати, вона, наприклад, замовить ту футболку онлайн. От якщо це буде ствердження, я би сказала she will order. Але от я пишу she order that to t-shirt, t-shirt online. І що нам треба для запитання? Правильно, поставити will спочатку. Це показує майбутнє. І запитуємо, вона замовить, замовити order, will she order that t-shirt online? Все. Ось такий неважкий у нас Future Simple. А зараз розберемо, коли ми говоримо про стовідсоткові якісь дії, що відбудуться, про наші а, там плани, так, я вже англійською, хай там буде, і якісь там а, якісь знаки, ми щось бачимо, що щось воно таке буде. Наприклад, що ми використовуємо в цьому випадку? Ми використовуємо конструкцію be going to. Be going to. Що це таке? Це збиратися щось зробити. Для першої особи однини це буде am going to. І одразу я запишу приклад, записую приклад. Наприклад, I am going to study English. Що ж це таке? Ось ця конструкція am going to. Я її змінила, оце be going to на am going to, тому що I am ми знаємо. Це означає, я збираюся, тобто ніби зараз збираюся чи в майбутньому, без різниці. Це показує плани на майбутнє, що сто відсотків я збираюся це робити, цим займатися. Хто знає коли. I'm going to study English, тобто я збираюся вивчати англійську. Дивимося далі. Якщо у нас а, друга особа, так, is, going to. І множина are going to. Так, продовжимо. Значить, наприклад, так, відділимо. Одразу будемо тоді писати заперечення. Наприклад, я не збираюся щось робити. Ми знаємо, що якщо дієслово бути, нам треба просто поставити частку not після дієслова бути. I'm not going to. Я не скорочую, щоб ви краще пам'ятали структуру. I'm not going to, хай буде, наприклад, walk, walk, гуляти, не walk, а саме walk today. Я не збираюся гуляти today, е, сьогодні. Тобто це сто відсотків план мій. Або його немає. Візьмемо про неї. She is, тому що вона, she is going to pay. Pay – платити. Значить, ось ця конструкція, ми її перекладаємо, як збирається. Вона збирається платити. She's going to pay. Вона не збирається. Значить, після is нам треба поставити частку not. She is not going to. Хай буде cook. Вона не збирається готувати. She is not going to cook. Якщо у нас запитання, ми просто це is ставимо на початок. Is she going to work? Значить, я поставила це is на початок. Going to залишається, і що саме робити? Тобто, я хочу запитати, вона збирається працювати? Тобто, мене не цікавить, чи взагалі буде, не буде, а вона буде сто відсотків працювати, наприклад, сьогодні. Збирається вона це робити чи ні? Ну і візьмемо тепер множину. Візьмемо лише запитання. Наприклад, are, так як це у нас запитання. Якби було до себе запитання, я би ставила тут am на початок. Якщо у нас він, вона, воно, ми ставимо is на початок. Якщо ви, ми і вони, ми ставимо are на початок. Are you going to like this video? І як же ж це перекласти? Значить, are going to означає збирається. Like – сподобати щось. Це відео. Тобто, якщо дослівно перекласти, ви збираєтеся лайкнути це відео. Сподіваюся, все було зрозуміло. Передивляйтеся, вивчайте, повторюйте. Всього найкращого!